Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – геометричні тіла, куб, піраміда, куля, циліндр, конус. Повторення вивченого. Відгадайте загадку. Показав з доріжки голову і ріжки. Хто повільно так повзе, на собі свій дім везе. Равлик. З вами щойно розгадували загадку про равлика. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Поклич равлика». Для того, щоб нам його покликати, нам потрібно правильно розв'язати приклади. Від 9 відняти 7. 2. До 4 додати 6. 10. До 3 додати 5. 8. Сума чисел 1 і 7 становить 8. Різниця чисел 6 і 3 становить 3. Різниця чисел 4 і 4 становить 0. А зараз квест-цікавинка. Равлики. Їх ще називають слимаками. Дуже цікаві. Мають дві пари ріжок. Передні менші реагують на запах, а на задніх більше розташовані очі. Більшість видів равликів харчуються різними рослинами. Зараз ми про це розв'яжемо задачі. Отже, перша задача. Сім'я равликів підготувала собі на обід 5 листочків кульбаби, а листочків настурції на 2 менше. Скільки листочків настурції сім'я равликів підготувала на обід? І ще одне запитання. Скільки всього листочків було у равлика? Отже, нам відомо тільки листочки кульбаби. А листочків настурції ми знаємо, що на 2 менше. І якщо на 2 менше, то яка це дія? Віднімання. Віднімаємо. Від 5 відняти 2 дорівнює 3. Отже, листочків настурції 3. Тепер ми можемо дати відповідь на друге запитання. Скільки всього листочків було у равликів? Кульбаби 5, настурції 3. То всього буде до 5 додати 3 – 8. Отже, 8 листочків було всього. Наступна задача. На одній виноградній лозі жило 6 равликів, а на другій на 3 більше. Скільки равликів жило на другій виноградній лозі? На першій нам відомо 6, а на другій на 3 більше. Якщо на 3 більше, це дія додавання. До 6 додати 3 буде 9.
9 равликів жило на другій виноградній лозі. На виноградній лозі жило 9 равликів. Одного вечора 7 равликів пішли на прогулянку на сусідню лозу. Скільки равликів залишилося? Якщо вони пішли, то равликів на лозі, які були спочатку, зменшилося. А якщо зменшилося, це яка дія? Віднімання. Від 9 відняти 7 буде 2. 2 равлика залишилось вдома. У подарунок своїм сусідам равлики взяли 7 квіток бузини і 5 квіток маргариток. Наскільки більше квіток бузини взяли равлики? Отже, нам відомо, що бузини 7, маргариток 5. Наскільки квіток бузини більше? Від 7 відняти 5 дорівнює 2. На 2 більше взяли равлики квітки бузини. Сьогодні ми довідаємось, які бувають геометричні тіла. Геометричні тіла. Перше геометричне тіло – це куб. Друге – піраміда. Третє – куля. Четвертий – циліндр. І п'ятий – конус. Попрацюємо із завданням. Знову нам на допомогу приходять равлики. Равлик виліпив з піску пасочки у вигляді геометричних тіл. Упізнай ці тіла. Що за перше тіло? Піраміда. Друге – куб. Третє – конус. Четверте – куля. І п'яте – циліндр. Равлик збудував геометричне містечко. Улічи кількість кубів, циліндрів, конусів, куль і пірамід. Отже, перше рахуємо куби. Скільки у нас їх є? 1, 2, 3, 4, 5. Піраміди. 1, 2, 3. Кулі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Циліндри. 1, 2, 3, 4, 5. І конуси 1.
Склади нерівності з чисел та виразів, записаних на однакових геометричних тілах. 9 більше 6. Дивимося. 9 куб, 6 куб. Шукаємо наступне. 8 мінус 4. 8 мінус 4 – це у нас піраміда. 8 мінус 4 дорівнює 4. Наступна пірамідка 6. 4 менше 6. Далі у нас йде конус. Від 9 відняти 1 буде 8. 5 плюс 1 – 6. 8 більше 6. Кулі від 4 відняти 4 дорівнює 0. 4 мінус 0 дорівнює 4. 0 менше 4. Напишіть розв'язання задачі за скороченим записом. Кубів 4. Циліндрів на 5 більше. Нам потрібно дізнатися, скільки циліндрів. Якщо на 5 більше, отже дія додавання. 4 плюс 5 дорівнює 9. Отже, циліндрів 9, кубів 4, циліндрів 5. Наскільки більше циліндрів? Від 5 відняти 4 дорівнює 1 на 1. У своїх зошитах зробіть обчислення. Після того, як ви їх зробите, можете перевірити відповіді із відповідями у презентації. Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка 22. Сполучи предмети з геометричними тілами, на які вони найбільше схожі. Перше геометричне тіло у нас куб. На що він схожий? На кубика Рубика. Наступний конус, схожий на ковпак. Піраміда на піраміду. Циліндр на торт, на діжку і на стакан. Куля схожа на м'яч і апельсин. Завдання номер 2. Яка фігура наступна? Обведи. Дивимося. Піраміда, циліндр, піраміда, циліндр, піраміда, циліндр. Конус, конус, циліндр, конус, конус, циліндр. Значить, наступна конус. Куля, куб, куб, куля, куб, куб, куля, Куб, циліндр, конус, піраміда. Циліндр, конус, піраміда, циліндр, конус, конус, куля. Маленький конус, куля. Куля, маленький конус, далі йде великий. Робота над завданням з віршем. Сорока білобока до нас поспішає, конверт із завданням у дзьобі тримає. Для діток кмітливих завдання такі: скільки у фігурі сторін, вершин, кутів. Скільки фігур бачите на рисунку? Чотирикутник, трикутник, а тепер загальна фігура. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятикутник. Скільки всього відрізків? Рахуємо. Один відрізок, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки вершин? 1, 2, 3, 4, 5. 5 вершин. На уроці мені дуже сподобалась зелена, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!